Вітаю, я Слава Назаренко. Це програма «Під прицілом». Останнім часом доволі неприємні новини доносяться до нас з США. Там не змогли прийняти бюджет на наступний рік, а також спікер Палати представників Кевін Маккарті позбувся своєї посади, що, власне, у майбутньому, точніше вже зараз, ускладнює процес прийняття того самого бюджету. І здавалося б, внутрішньополітичні питання США, до чого тут ми? А насправді проблема в тому, що головним конфліктним питанням, чому, власне, ці події відбулись або не відбулись навпаки, це допомога Україні. Тож, що відбувається в Штатах? Це якась політична гра чи наростаюча втома від України? Можливо, це якийсь одиничний випадок і різке загострення, чи все ж це система, в якій нам доведеться існувати щонайменше до наступних виборів? Допоможе нам розібратися у цій темі український дипломат, колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко. Пане Володимире, вітаю.
Вітаю вас, пане Славо, доброго здоров'я.
Тож, бюджет США. Чому не вийшло знайти якийсь компроміс? Адже всі прекрасно знають, що бюджет доведеться ухвалювати. Всі прекрасно знають, що в Україні йде війна і Україну треба підтримувати. Чому, власне, от відбулося те, що відбулося?
Ну, тому що внутрішньополітична боротьба в США вийшла на свою, чи верніше, виходить на свою фінішну пряму. І весь наступний час до виборів буде саме таким. Буде лихоманковим, буде землетрусовим, будуть скандали, будуть піки емоцій, тому що це от та сама політична боротьба, коли зіштовхнуться різні погляди, різні ідеї, і обидві сторони будуть використовувати будь-які інструменти для того, щоб допекти іншу сторону. Ну от, на превеликий жаль, радикальні республіканці в цьому плані обрали Україну як тему, на якій вони розраховують, можна буде побудувати ну, фактично політичну боротьбу проти Байдена, звинувачуючи його у тому, що він видає не підписані, але порожні чеки з непроставленими сумами і так далі, і так далі, що є абсолютною політичною маячнею, маніпуляцією і так далі. Але в тому ж і сила популістів і маніпуляторів, що вони граються на не на реальних фактах, а на фейках, які хочуть показати як реальні факти. Так, на жаль, буде ще певний період часу, але не жодним чином не опускати руки, а навпаки продовжувати працювати з американською політичною елітою в обох партіях і в обох палатах для того, щоб пояснювати, що це все є маячнею. Ну, а оскільки йдеться про все-таки розумну частину американського політикуму, тобто не про тих, кому можна розвішувати, як кажуть, локшину на вухах, то це, я думаю, все-таки матиме свій позитивний результат.
А чому от, власне, в цьому процесі, в цьому протистоянні, зокрема під час процедури позбавлення посади Маккарті, демократи також стали, грубо кажучи, на цю сторону, на сторону от саме відсторонення від посади людини, яку звинуватили в тому, що він мав таємні домовленості з Байденом стосовно допомоги Україні?
Ну, знаєте, будь-який спікер палати, який належить до іншої партії, це автоматично політичний опонент. Ну, не будемо називати це ворогом, але політичним опонентом назвати цілком можна. Тому чим складніше буде ситуація в республіканській партії, чим більше там будуть внутрішні сварки і так далі, тим це іде більше на користь демократам. І це, знову ж таки, абсолютно зрозумілі речі. Тому вони будуть підігрувати в цьому розумінні посиленню розколу в самій республіканській партії, тому, щоб там було побільше взаємних звинувачень, а це відразу послаблює політичну силу республіканської партії. А відтак це можна використовувати для своїх <clears throat> політичних кроків, для того, щоб показувати, що дивіться, ну, за кого ви збираєтеся голосувати? <clears throat> За лідера партії, яка не може розібратися зі своїм спікером. <clears throat> Так що тут, я думаю, все теж цілком на поверхні. Це політична боротьба, а там і всі засоби гарні.
Стосовно процедури саме обрання когось далі на посаду спікера, ми пам'ятаємо, наскільки проблемно це було раніше з самим Маккарті, здається, в якому в 17-му турі його там обирали. Зараз у нас менше вже 45 днів, тому що тимчасовий бюджет приймали на 45 днів. Які взагалі шанси, що бюджет США встигнуть прийняти за ці 45 днів, зважаючи, що навіть спікера Палати представників досі немає?
Ну, це <clears throat> питання справді надзвичайно важливе, тому що ну, інакше зупиняється робота урядових структур, Зупиняються важливі соціальні програми, і тоді це перетворюється в велику проблему. В першу чергу проблему для Сполучених Штатів Америки. Тому я думаю, що політичні сили, тверезомислячі політичні сили і в республіканській, і в демократичних партіях розуміють, що такого розвитку подій їм не потрібно за будь-яких обставин. А от те, що в США скопіювали поганий досвід України в контексті спікеріад, то це точно не ну, говорить на користь американської політичної системи. Більше того, ви ж правильно сказали, що було кільканадцять, так мовити, спроб призначити вже колишнього спікера Палати представників, і призначили лише після того, як він пішов на поступки оцьому екстремістському крилу республіканської партії і погодився на те, що одного голосу буде достатньо, щоб поставити питання про його переобрання. І, власне, так і сталося. Зараз важко передбачити, якими будуть умови, які висуне оце трампійське правоекстремістське крило новому можливому кандидату. Це зараз ми ще не можемо обговорювати, тому що ми просто не знаємо, що відбувається всередині самої республіканської партії і всередині фракції республіканців в Конгресі. Тому просто ми можемо передбачити, що розмова буде знову-таки жорсткою, що оці максималістські вимоги цього крила можуть бути більшими, або ж тверезомисляча частина республіканської партії скаже, от, ну там називають різні цифри, дехто каже, що таке найбільш радикальне ядро складається всього-навсього з 8 республіканців, трампістів, а до них ще додається 12 чоловік, які їм, ну так, співчувають і, в принципі, готові підтримувати. Тобто оця група в 20 чоловік, ну це мені нагадує, знаєте, хвіст, який керує собакою. Бо всього у республіканців 221, по-моєму, чоловік. Тому 200 і 20 – це все-таки різні порядки. Але поза тим, от така ситуація відбувалася з попереднім спікером. Є інший варіант, коли республіканці домовляться з демократами і покажуть оцій групі товаришів, що ми можемо обійтися без вас, коли йдеться про національні інтереси нашої країни. Тобто ви можете бути радикалами, можете бути там популістами, але ми, республіканці, в тому числі, думаємо про те, щоб Америка розвивалася, а не стала заручниками оцих 20 людей. Так що варіантів може бути щонайменше два. Або республіканці домовляться про якусь адекватну процедуру всередині своєї цієї партії в Конгресі, або ж вони домовляться з демократами про якийсь компроміс, який підтримують демократи вже без голосів цих 20 республіканців. Так що подивимося, це процес політичних перемовин, він важкий, він складний, але не буває ситуації, з якої не можна вийти.
Напевно, питання, яке найбільше цікавить українців загалом, що відбувається зараз і буде відбуватися в найближчі, умовно кажучи, там місяць-півтора з допомогою США для України? Вона повністю заблокована, вся чи частково заблокована? Що з нею, власне?
Вона буде продовжуватися, на це є гроші, гроші виділені ще з попередніх фондів, тому не треба падати ще перед пострілом. Американці будуть продовжувати допомагати нам ще мінімум з тих коштів, які є, а це 5,1 мільярда доларів. Це дуже великі кошти. Так що, я думаю, всім нашим експертам, які кричать «все пропало», ну, треба сказати, що далеко не все і далеко не пропало.
<laughs> Так. І от таке цікаве питання. Чому саме такий кут атаки обрали радикальні республіканці проти демократів, мається на увазі саме от України і її допомога? Тому що, ну, відверто кажучи, це не такий великий шмат грошей, щоб прямо аж настільки переживати. І внутрішньополітичних питань вистачає в США. Чому саме Україна?
Ну, тому що сьогодні агресія Росії проти України – це світовий тренд, тому що можна, звичайно, там звертати увагу на якісь інші проблеми, але війна тиранії проти демократії, вона є головним питанням, яке стоїть на порядку денному світу вже останніх півтора року. Тому Україна об'єктивно висувається на першій позиції будь-якого порядку денного, будь-якої політичної сили. І саме через це і оцінюється, чи вона є продемократичною, чи вона є прокремлівською, тобто антидемократичною. Тому, власне, тут все, знову ж таки, доволі просто читається. Це спроба популістів в Америці зіграти на оцій ключовій темі, але повернути її абсолютно в протилежний бік від реальності і сказати, що ну от краще ми віддамо там тих 5 мільярдів доларів на залатування дірки на американо-мексиканському кордоні, тому що через цю дірку може пройти 10 тисяч нелегальних мігрантів, ніж ми будемо допомагати далекій Україні. Хоча я недавно бачив ну, на жаль, не зафіксував собі прізвище цього американського політика, який сказав, що якщо взяти ту допомогу, яку ми надали Україні з нашого військового бюджету, і порівняємо її з обсягами тільки військового бюджету, а це більше 800 мільярдів доларів, то ті кілька мільярдів, які ми віддали, будуть всього-навсього становити 5% від цієї загальної суми. І якщо ми цими 5% поставили на коліна другу армію у світі, то це найкраща інвестиція у майбутнє. Цинічно, звичайно, але справедливо. Я думаю, що нам треба шукати саме такі аргументи і просто допомагати, в тому числі і нашим друзям в Америці, щоб вони користувалися ними. Бо це означає, що допомога Україні – це допомога в забезпеченні безпеки самих Сполучених Штатів Америки. При тому допомога на мінімальних обертах. Ну, давайте не забувати ще і про те, наскільки зараз оживився військово-промисловий комплекс Америки. І не тільки Америки, і Європи так само. Тобто це означає, що знову-таки з'являються абсолютно додаткові можливості для, в тому числі, американської економіки, про те, що так активно кричать трампісти, що, мовляв, вона в занепаді і так далі. Нічого подібного. Тобто треба просто знаходити правильні аргументи і їх використовувати на всі 100%. І тоді у цих трампістів, ну, не залишається нічого, ніж шукати якісь чергові приклади, але, можливо, вже без України.
Так, звісно. Просто тут є велика проблема, що ми граємо не на одному полі, скажімо так. Ну, як ми, демократичні сили з популістськими. Тому що в той час, коли ви, от дуже слушна цитата про 5% від військового бюджету і на коліна Друга армія світу, це навіть не те, що цинічно, як на мене, це здоровий глузд. Це нормально. Натомість трампійське крило може розказувати відверту брехню про те, що на допомогу Україні вони витратили 40% ВВП. Ну, просто маячня відверта. Або що натомість не фінансуються програми з житла для ветеранів власних. Ну, при тому, що не згадується, що більшість допомоги американської – це, власне, озброєння і техніка, при тому часто та, яка вже не використовується, що ви ветеранів в Бредлі поселите чи що. Тому тут, звісно, проблема, що, ну, я навіть не знаю, як цьому протистояти насправді.
Ну, насправді, це справа самих американців, американського уряду, Білого дому, пояснювати, що республіканські радикали говорять маячню. Тут ми не повинні втручатися, безумовно, в внутрішньополітичну боротьбу в Америці, боронь Боже. Ми вже колись намагалися і дуже сильно обпеклися. Так що, я думаю, уроки з цього треба зробити. Тому, я думаю, ми повинні просто всіма можливими засобами, через засоби масової інформації, до речі, так само обговорювати ці теми і наводити ці аргументи. А нас чують, повірте, те, що говориться в інформаційному просторі України, моніториться не лише росіянами, моніториться і нашими західними партнерами. І ці речі доходять. Ну, плюс давайте не забувати ще і роль громадянського суспільства, наших громадських організацій, нашої діаспори в тій самій Америці. Тому тут треба ну, грати, як кажуть, на кількох шахових дошках, і в сумі ми отримуємо той позитив, на який розраховуємо. А що потрібно робити адміністрації, щоб її не звинувачували в цинізмі? Треба просто збільшувати допомогу і таким чином показати, що саме американці, допомагаючи Україні, допомагають собі стверджувати, що демократія – це те, за що треба воювати, інакше прийде тиранія.
Все ж хотілося б трошки заглибитись в питання, як діяти Україні в цій всій ситуації, тому що і правда, ми не можемо всі, грубо кажучи, яйця в один кошик покласти. Як, власне, нам зберегти дружні стосунки з адміністрацією Байдена, але при цьому, скажімо так, <laughs> не провалитись, якщо раптом обереться не він?
Ну, знаєте, в цьому плані я не думаю, що нам треба справді щось робити, крім того, що відбувається в публічній офіційній площині. Бо найгірше, коли якась партія запідозрить Україну в тому, що вона орієнтується на іншу. Оце буде справді катастрофа. Тому я не думаю, що ми повинні робити якісь спеціальні кроки в цьому напрямку. Ми повинні просто роз'яснювати свою позицію, показувати, що йдеться про нашу спільну боротьбу, про наші спільні цінності і про те, що американці будуть молодці, якщо вони це зрозуміють і лише посилять допомогу Україні. А все інше – це вже питання внутрішньоамериканське. І не доведи, Господи, нам туди совати, як кажуть, свого носа і шукати підтримку у однієї чи іншої партії. З іншого боку, за будь-яких обставин, давайте згадаємо Трампа, коли він був президентом, він не міг робити все, що він хотів, тому що в Америці працює система реальних стримувань і противаг. То якщо президента заносить, вибачте за це слово, то Конгрес тут же каже: пане президенте, вас понесло, стоп, далі ви нікуди не поїдете, бо гроші у нас, бо закони у нас. Якщо ви навіть не хочете його підписувати, ми переголосуємо, і все одно закон буде таким, який буде відповідати інтересам національним, а не вашим особистим. Ну і тому я все-таки сподіваюся, що за будь-яких обставин розуміння відповідальності політичного класу, тут не про президента лише йдеться, а політичного класу Америки за своє майбутнє і за майбутнє демократії, і те, що поразка, ну, міфологічна, теоретична України означатиме значно більші витрати на оборону чи на війну, яка може спалахнути тоді в будь-який момент, що вона буде правильно почута і зрозуміла цим американським політичним естеблішментом.
І, напевно, вже на завершення, коли ми говоримо про це питання такого собі україноскептицизму, скажімо так, і скепсису стосовно допомоги Україні, ми ж бачимо, що зараз він не тільки в Штатах є, скажімо так, не тільки в Штатах на ньому грають. Ми ж бачимо ту ж саму Словаччину, наприклад, де від Фіцо ми там вже різні речі чули і так далі, і так далі, і так далі. В Угорщині вона завжди квітла. Це те, що нам варто очікувати від кожної країни під час виборів, <laughs> скажімо так, що такі процеси будуть прокидатися. Чи що це? Це якийсь світовий тренд буде?
Ну, я повторю ще раз, не треба так сильно боятися власної тіні. Угорщина і Словаччина міцно вмонтовані і в Європейський Союз, і в НАТО. І це означає, що так, вони можуть мати якісь специфічні свої позиції, але це жодним чином не впливатиме на позицію альянсів. І демонстрацією того, що це так, був оцей наш останній понеділок, коли в Україну з'їхався весь Європейський Союз в особі міністрів закордонних справ, ну, крім там кількох людей, які з різних обставин не змогли прибути. Оце є для мене демонстрацією того, що є трендом. А те, що в кожній отарі є паршива вівця, ну так на те ж є і народна мудрість, яка підтверджує цей висновок. Але і цю паршиву вівцю можна вилікувати. Я думаю, що, чи, скажімо, там, якщо їх буде навіть парочка, я думаю, що дуже швидко Європейський Союз знайде належні ліки, і цими ліками буде зміна процедури голосування з принципових питань. І от тоді пан Фіцо чи пан Орбан, чи вони разом будуть обніматися вдвох, але сильно плакати, тому що обіцяні їм з Брюсселю мільярди вони ніколи не отримають. І тоді їхня позиція почне дуже швидко змінюватися, бо вони звикли годуватися з європейської руки, але при цьому поливати європейські цінності і вважати, що вони можуть робити все, що завгодно. В кінцевому рахунку ця синекура закінчиться. І закінчиться відповідним чином тоді і та політика, коли гроші з одної руки, а політика з іншої, московської. Так що на все завжди можна знайти інструменти впливу, якщо захотіти. І мені здається, що це хотіння в Брюсселі вже досягає, ну, так би мовити, точки кипіння. Бо на те, що я чую від західних дипломатів в приватних розмовах, говорить саме про це.
Тож, пане Володимире, дякую.
Дякую, дякую, будьте здорові.
Тож, друзі, допомога Україні буде гарячою темою, інструментом для політичних ігор для багатьох партій на Заході. Що нам залишається з цим робити? Насправді, варіантів не так багато. Нам треба перемагати. Нам треба приєднуватись до Збройних сил. Нам треба допомагати Збройним силам. Нам треба донатити, нам треба робити все для перемоги. Тільки так аргументи про безперспективність допомоги Україні будуть розбиті вщент. На все добре.